Нові мешканці з'явились у Подільському зоопарку – пара шпороносних черепах. Для них облаштували зимівник із теплою підлогою та інфрачервоною лампою. Уже влітку тварини переїдуть у просторий відкритий вольєр. Крім того, для інших теплолюбивих звірів у зоопарку також підготували зимівники з необхідним опаленням.
Освоюються у новому теплому вольєрі та гріються під інфрачервоною лампою. Новосели Подільського зоопарку – шпороносні черепахи, вік яких понад двадцять років. Вони переселенці, раніше перебували у Київському зоопарку, куди їх евакуювали із зони бойових дій. Цей вид – найбільші сухопутні черепахи Африки. Дорослі самці сягають метра завдовжки та важать до ста кілограм, тоді як самки – близько шістдесяти кілограмів.
Вони їдять і рослинну їжу, і тваринного походження. Ми їм даємо капусту, моркву, трошечки яблучок, листя салата вони люблять. Також я знаю, що в Київському зоопарку їм давали листочки шовковиці.
Для нових мешканців створили всі умови – теплу підлогу, інфрачервоне освітлення та опущену стелю, аби утримувати комфортну температуру. Влітку черепахи житимуть у відкритому вольєрі. Через цьогорічне раннє похолодання теплолюбних тварин – сурикатів, мавп та інших – раніше переселили у зимівник. Примати тепер проводять більше часу у теплих вольєрах, виходячи на двір лише на кілька хвилин до відвідувачів, а сурикати кучкуються під лампою.
Дуже різко почались холоди, особливо вночі холодно, і тому багато тварин, які є теплолюбними, які родом з Африки і не тільки, вони, ну, страждали від цього похолодання.
Із вересня тварин почали посилено годувати, щоб вони накопичували жир для зимівлі. Хижакам додають більше м'яса, копитним – зерна та корму. У вольєрах стелять більше сіна, аби звірята могли серед нього грітись. Попри холодну осінь тварини ще виходять на прогулянки, тому відвідувачів зоопарку чимало.
З батьками прийшов, сподобалось, сподобалися мавпи, бики.
Е, Я вже встигла побачити лемурів, е, сурікатів, черепашок, верблюда. І що я хочу сказати, мені дуже сподобалося те, що їх утеплюють, в них є всі необхідні харчі і всі умови для того, е, щоб вони прекрасно жили.
Навесні звірята знову повернуться у відкриті вольєри, а поки Подільський зоопарк переходить на зимовий графік. Працюватиме до сімнадцятої нуль нуль. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.